Але сказати чесно, коли доходиш до цього висновку, то anime дивитись стає ще цікавіше, бо тепер любе протистояння Ел і Лайта виглядають якось так.
А он мне писюн показывал.
Я не показывал.
Он показывал. Денис, он не показывал, что ты врешь, я сам видел.
Показывал?
Короче, в секунду Лайт вирішує карати злочинців без суда і слідства і починає записувати всіх найжорстокіших злочинців і виражає свій респект, адже сакуга в цьому anime просто шикарна. Якщо хтось не знав, що таке сакуга в anime, то це коли анімацію викручують на максимум. Ну, як ось, наприклад, тут.
こっちの動きを完全に読んでたってことか。
Чи тут. А як показати епік, коли чувак просто щось пише в зошита? А ось як. І дійсно, все тут виглядає ну просто Далі до нашого розумника приходить Рюк і трохи попускає нашого новоствореного бога тим фактом, що він тупо випадково знайшов зошит.
Ахуєнно.
І Лайт ніфігово так дивується цій інформації, адже він дійсно повірив в свою унікальність і обраність. Це знову ж я до того, що ми наблюдаємо за просто ЧСВ школотроном з синдромом бога. А на справедливе зауваження Рюка, що типу в новому світі єдиним злодієм буде сам Лайт, той відповідає, що ніхуя, я буду богом, а богів не судять, бо я
Найкращий учень Японії.